Я вже знімала відео про свій переїзд із Запорізької області на захід України, де я живу 2 роки, і хочу вам сказати, що, звичайно, клімат мені більш подобається в Одесі, в Запоріжжі, на Азовському морі, звичайно, ну, краще. Я звикла до вітаміну Д, і це дійсно плавило мій жирок, підвищувало настрій. Я взагалі зараз аналізую, як я колись в юнацтві працювала під палючим сонцем. І, до речі, гарно себе почувала. Тут, коли довго немає сонця, якось нічого не хочеться робити, якась така млява. Дуже важко вставати зранку. Я вже так от весною там вдома дуже рано любила вставати, любила ранок прийти, стати на йогу. Тут взагалі дуже важко мені підніматися, бо сонця немає, так ось темно, особливо взимку. Але що мені тут подобається, ви знаєте, це просто неможливо порівнювати навіть. Мені здається, що раніше я працювала тільки на лікарів і на якісь розвивалки для своїх дітей. Я навіть не віддавала в Запоріжжі дітей в садочок. В Запорізькій області, в маленьких містах, щоб відправити дитину в садочок, треба було дати на лапу немаленьку суму грошей. Бо всі ми вважали, що якось до дитини не так будуть ставитися, бо не було місць. Чи траплялося у вас таке? Щоб мені завести маму в лікарню, мені треба було завжди давати гроші. Щоб її положити в лікарню від 6, від 10 тисяч гривень. Тут, ви знаєте, такого немає. Я скільки дитину не заводжу в лікарню, в мене ні разу не було натяк на хабар. Якщо якихось лікарів немає, то я воджу тільки в приватну клініку, бо я до сих пір боюсь державних клінік. Мені здається, що там буде погане відношення, все одно треба платити, ти не знаєш, скільки платити, тебе неудобно, то що це якось, може, ти мало дала. Я вже в Запоріжжі привикла ходити тільки в приватні клініки. Я бачу прайс, я знаю, що мене нормально зустрінуть. Я знаю, що якщо мені щось не подобається, можу сказати. Чи трапляється у вас таке в містах, там Дніпр, на півдні України? Бо в мене таке було завжди. Я тільки в приватні ходила клініки, тут ні, тут ок.